Привіт! У мене тут завалялася упаковка LYSI з датою "краще спожити до", або дата best before, ми бачимо best before, до кінця шостого місяця 25-го року. І от у мене питання до вас. Чи буду я вживати цей продукт? <laughs> Тому що раніше, до 2018 року, законодавство України було побудовано таким чином, що на всі харчові продукти наносили дату виробництва і писали окремо строк придатності, ну, наприклад, там рік чи 2 роки. Але з прийняттям закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів на упаковку тепер не обов'язково виносити дату виробництва, але потрібно обов'язково вказати дату вжити до або мінімальний термін придатності, який визначається саме датою "краще спожити до". І тепер давайте розбиратися. Якщо на продукті нанесена дата вжити до, то цей продукт після настання такої дати обов'язково слід утилізувати. В іншому ж випадку, якщо в нас нанесена дата "краще спожити до", то це говорить про те, що споживач може самостійно прийняти рішення, споживати цей продукт після настання цієї дати чи ні. Іншими словами, перед тим, як його спожити, потрібно оцінити саме якісні характеристики продукту. Що ми з вами можемо оцінити? Понюхати, подивитися на колір, оцінити зовнішній вигляд, спробувати на смак. Конкретно для LYSI, так як це жир, то ми, звичайно, оцінюємо смак, тому що жир може прогіркати. І якщо ми не чуємо прогіркання в смаку, то можна споживати даний продукт. Все дуже просто.